Ми в Кракові, культурній столиці Польщі.
Краків дуже затишне та компактне місто зі своїм Олдтаун та гастроосередком в районі Казимеж. Старе місто невеличке, його можна обійти за пару годин. По класиці у центрі є ратуша і костел з двома різними башнями, суконні ряди, які здавна були осередком торгівлі, і модернова голова, яка символізує втрату голови від кохання. Кажуть, що якщо дівчині зайти всередину, то вона обов'язково знайде своє кохання. Ще у Кракові немає неприємного запаху від коней, і вони тут дуже гарно вбрані. До експлуатації тварин, звичайно, є питаннячка, але таких убрань я не бачила в жодному місті Європи. Ще однією візитівкою міста є Вавель. Йдемо до нього, а поки покажу вам одну топову місцинку. Це бар «Млечний», по-нашому столовка. Тут готують традиційні польські страви і, на диво, багато українських.
Ми приїхали і першим ділом пішли у столовку. Це просто must have місця.
Я б тут реально їла, якби я б жила у Кракові. Борщ дуже густий, але дуже наближений до того, як у нас. Вареники теж смачні. Оце, виглядає жахливо, але цей салат, це просто дитинство 10 із 10, пюрешечка.
Смішно те, що ми взяли якраз українські страви. А журик польський не сподобався. Ну, я думаю, він сам по собі просто такий кислий, такий солений.
Пообідали, йдемо на Вавель, фортецю міста. Раніше це була резиденція короля. За часи війни тут оселилися фашисти, а після війни Вавель уже працював лише як музей, хоча й досі саме тут, а не в Варшаві, ховають всіх президентів Польщі. Краків дуже мальовничий, але є й свої мінуси. Рівень забрудненості повітря тут дуже високий, тут багато старих автівок зі смердючими вихлопами і, найголовніше, деякі будинки й досі опалюють вугіллям. Коли рівень забрудненості зашкалює, тут просять не користуватись своїм авто і роблять безкоштовний проїзд у громадському транспорті. До речі, транспорт тут дуже зручний. Рекомендую ось цей додаток. Купуйте квиток на 20, 60 або 90 хвилин і компостуєте, вводячи номер трамваю. Квиток на 20 хвилин коштує 4 злотих, але, на жаль, денного немає, тільки на 48 годин за 35 злотих. Дивіться, якщо ви компанія з 4 людей, інколи вигідніше навіть на таксі. Ще одна важлива частина міста – Казимеж або єврейський квартал. Тут завжди безліч екскурсій, тому рекомендую відвідати хоча б одну. А ще Казимеж – це гастроосередок і студентський район, де багато закладів, барів і ціни тут нижчі.
Достойно.
Це фудринок, основною і єдиною стравою якої є запіканки. Навколо ринку одні лиш бари. Їжу в більшості не подають, тому гості з усіх закладів закусують запіканками. Кажуть, що їх навіть дозволяють їсти всередині барів. В одному з таких Alchemia спробуйте гаряче пиво з імбирним соком, а в Singer – горіхову наливку з молоком. Звучить так собі, але запевняю, саме тут це дуже смачно. І все ж таки це їх традиційні напої. Якщо будете в Кракові, можете відвідати Освенцим і музей Шиндлера, а також політати на повітряній кулі. Коштує 16 євро на людину. Літає в гарну погоду по траєкторії вверх-вниз, як на ліфті. З Каппадокією не зрівняється, але щоб побачити все місто, один раз можна спробувати. І наостанок покажу вам готель. Ми заселились в Хаят, номер коштує 70 євро за добу. Я вперше в цьому готелі, тож ходімо дивитись, які тут номери.
Дуже стильова кімнатка, невелика, але дуже стильна. Велике ліжко, диванчик з видом на арену, на стадіон. Кавова машинка з капсулами. Оце я зараз і п'ю чайочок, водичка.
І дуже-дуже кльова ванна.
Така симпатична вона.
Краків – чудове місто, тож приїжджайте сюди та насолодіться цим затишним вайбом.